Привіт, малята розумнички! Сьогодні я вам розкажу цікаву історію про маленьке совеня та його маму. Слухайте уважно.
Випало совеня з гнізда та й повзе лісом. Далеко забилося, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, панькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись, хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордості совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дрізд і дятел. Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така сама потвора. Неправда, закричала совеня, мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була найгарніша. Дітки, давайте пригадаємо, чому совеня було таким сумним. Так, тому що воно випало з гнізда і не могло знайти свою маму. Хто першим побачив совеня? Так, соловей. Хто прилетів другим? Дятел. А третім? Так, це дрізд. Тепер я вам пропоную із паперу сконструювати свою пташку. Ось таку. Для роботи нам знадобиться пензлик, клейстер, ножиці, квадрати різного розміру, великого, середнього, маленького та один прямокутник. Але спочатку давайте пригадаємо правила безпеки при роботі з ножицями. Не тримай ножниці кінцями догори, не залишай ножниці у розкритому вигляді. При роботі слідкуй за пальцями лівої руки. Клади ножиці так, щоб вони не звішували з краю стола. Передавай ножниці товаришу закритими та кільцями вперед. Під час роботи з ножницями не вставай, не ходи по кімнаті. Малята, тепер ми можемо конструювати свою пташку. Для виконання роботи нам знадобиться два круги різних розмірів, великий і маленький. З великого жовтого круга ми будемо робити тіло для нашої пташки, а з маленького коричневого – крильця.
Щоб отримати із квадрата круг, ми беремо ножниці та зрізаємо у квадрата всі кути, заокруглюючи кожен з них. Далі круги складаємо навпіл. На лінію згину маленького круга наносимо клейстер. Потім накладаємо його на великий круг, точно по згину. Беремо прямокутник для хвоста і квадрат для дзьоба нашої пташки. Беремо прямокутник та згинаємо його навпіл. Потім зрізаємо маленький трикутник. Квадрат згинаємо навпіл з куточка на куточок, щоб вийшов трикутник. Вклеюємо хвостик і дзьобик всередину великого круга. Малюємо очі, і наша пташка готова.
Дітки, я впевнена, у вас вийде дуже гарна пташечка. Тож чекаю ваші роботи у вайбер-групі. До нових зустрічей! До побачення!